І, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас будуть страшні історії, точніше, історія про маньяка. Да, це перша така історія, ну, я думаю, що вона буде дуже цікава. Коротше, не забувайте обов'язково підписуватись на цей прекрасний е, YouTube канал. Ну, звісно ж, ну, як ж не підписатися на цей YouTube канал. І ще на мій телеграм-канал. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що його ще не заблокували. Ну, точніше, що його навіть і не будуть заблоковувати. Напевно. Тому, якщо що, то все ж таки підписуйтесь на мій WhatsApp канал. Багато хто мене питає, що з ним все-таки з цим WhatsApp каналом е, буде. Я вам об'ясню так, він просто буде существувати, але я туди не буду щось публікувати, просто буде существувати як резерв мій. Тому обов'язково туди теж підписуйтесь, щоб мене не загубити. І якщо ви хочете написати свою страшну історію, тому що ця історія іменно від підписниці, можете написати мені в мій інстаграм Scary Story Andrik. Тому що там я вичитую ваші історії і, можливо, іменно твоя історія попаде в моє наступне відео. Ну, я думаю, не треба затягувати. Думаю, ви вже все зробили і думаю, можна переходити до історії. Починаємо. Чекайте, я вам ще забув покваситись. Коротше, бачите оцю от фігню? Це от, ну, це не фігня, я просто так кажу. Ну, коротше, це от підсвітка мені. А, я собі купив оцю от підсвітку, і, то, і вона дуже красива. Я думаю, що вам будуть подобатись відео з нею. Тому, ну, я думаю, що, в принципі, вже м, хватить томити, тому починаємо, починаю розказувати історію. Історія називається, як не странно, «У темряві нічної тиші». Моє ім'я Артем. Я розповім вам про події, які навряд чи хтось зможе зрозуміти, окрім мене. Це було близько року тому, але кожен день я все ще відчуваю все те, що було в той день. В той час я був зовсім звичайною людиною, як і ви. Якщо, то це не мій коментар, це не мої слова, це слова цієї людини. Так що не обіжайтеся на ці слова, не треба обіжатися. Так. Тоді я ще працював в офісі. Я намагався вести здоровий спосіб життя і уникати конфліктів. Але все змінилося в одну пізню ніч. Мені належало за... затриматись в офісі допізна, щоб закінчити дуже важливий проект. Вікна мого кабінету виходили на дуже вузьку вуличку, і мені не було чогось там необичного, вона не була страшна, просто ну, от вуличка і вуличка. Але мені відчувалося, що там щось змінилось. Я звернув увагу на постать, яка блукала по всій вулиці. Це був чоловік середнього віку, в якому одягнений е, Такий плащ і капелюх. Тобто, типу, містер Загадка, так, отак. Мені не вдалося розглядіти його обличчя через низький рівень освітлення. Здавалося, що в нього не було жодної мети, він просто по одному перехресті ходив і звертав туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Просто, ну, будто просто була якась в нього странна прогулка. Це було дуже странно. І в мене було відчуття, ніби він щось шукав. Це виглядало дуже дивно і неприємно, але я намагався не звертати на це увагу і повернувся до своєї звичної роботи. Коли я наконець-то завершив роботу, свої справи і пішов додому, той чоловік з'явився в моєму полі зору. Він не просто стояв на вулиці, він дивився в моє вікно. Я відчув, як моє волосся на тілі стало дибки. Я швидко прийшов до машини і намагався не звертати уваги на пост, слідкує за мною.
Яка
З того моменту моє життя стало справжнім кошмаром. Кожного вечора, коли я повертався додому, я помічав того самого чоловіка десь неподалік. Наприклад, там він був в п'ятьох метрах від мене. От просто представте, який це сильний ужас. Він завжди появлявся, коли я думав, що, що вже все закінчено. Ну, саме цікаве, що він ніколи не підходив до мене близько, тільки слідкував на відстані. Ну, согласіться, що це не зовсім нормально, не знаю. Я намагався думати, що це всього лиш збіг, збіг обставин, але ситуація ставала все більш напруженою. Я вирішив звернутися до поліції, але тільки як я розказав про свої підозри, вони знизили плечима. У них не було жодних підозрів і навіть жодних свідків, які підтверджували моє твердження. Я почав сумніватися у власній розсудливості. Може, може бути, що це лише мій мозок створює страхи. Тим не менше, ситуація загострилась, коли я побачив, що цей чоловік слідкує за мною навіть вдень. Тобто, обично він слідкував за мною вночі близько двадцять двадцять один нуль нуль, отак от. Ну і далі вже ніч. А тепер він став за мною слідкувати просто двадцять чотири на сім, скільки я був на роботі. Я бачив його на маг-, в магазинах, на вулицях, на станціях в метро. Він завжди був на відстані, але присутність його ніяк ніколи не зникала. Я почав, е, помічати його у всіх своїх діях, о, навіть коли спав.
Ну, тобто він мені снився. Представляєте, скільки людина просто ходить за іншою людиною, що ця людина навіть стала йому снитись. От бідний підписник, я взагалі не знаю. Одного вечора, коли я повертався додому, я вирішив піти іншим путем, тобто там було два путі, або навіть три. Е, і я думав, що я так зможу уникнути свого преслідувача. Я йшов темними провулками, які раніше теж проходив, але дуже давно. І я побачив, що цей чоловік знову біля мене. Він занадто близько, чим я думав. Я вирішив е, швидко повернутися і перейти на більш висо- велику вулицю, щоб змінити свій напрямок. Це не допомогло, чоловік нібито завжди був в одному і тому ж місці, чекаючи на мене. Часом моє життя перетворилося на суцільний стрес. Я став зачиняти кожну двері і вікно і думав, що мені навіть допоможе змінювати ланцюги, щоб чоловік не поняв, що це я. І я думав, що вони могли мене захистити, ну, тобто ці ланцюги. Але це не має значення. Чоловік, здається, був просто всюди. Я намагався вияснити, чому це відбувається, і звернувся навіть е, за допомогою до психолога. Е, він вислухав мою історію і запитався, чи міг бути в мене конфлікт з кимось, е, з ким я мав мотиви. Але у мене не було ні ворогів, ні причин для такого сильного преслідування. І одного дня, коли я його знову побачив на вулиці, він підійшов ближче, ніж завжди. Я відчував, як моє серце б'ється в грудях. Мені здалося, що я знаю його обличчя, але звідки я не міг пригадати. Того вечора я вирішив не повертатися додому, а залишитися в готелі. Вся ніч провелася в тривозі, але коли я проснувся, я зрозумів, що я його не бачив. Я подумав, що, можливо, все це закінчилось, і думаю, боже, от ура! Наконець-то це все закінчилось, але не тут-то було. Через кілька днів, коли я повернувся додому, на моєму столі була якась записка. Там було лише одне речення. Я завжди був поруч. І я знову відчув, як мене знову охоплює паніка, вже просто в сотий раз. Я не знаю, хто цей чоловік і чого він мене переслідував, але це стало частиною мого життя. Тепер я живу з постійним відчуттям, що за мною спостерігають.
Я не знаю, чи зможу колись продовжити о, нормальне, нормальне життя. Це залишило слід в моїй душі, і я боюся, що він може повернутися знову. Я боюсь навіть подумати про це. О, може, це всього лиш мої страхи, або може реально щось або хтось є, який завжди біля мене і слідкує за мною. Іноді я чую, як хтось йде по коридору, але кожен раз, коли відкриваю двері, там нікого немає. Ця тінь знову і знову повертається в моє життя, нагадуючи, що справжня страхітна е, тінь може бути ближче, ніж ми думаємо. Друзі, вот така от історія получилася. Я не знаю, чи вам вона сподобається, чи ні, але мені вона вообще просто от зайшла, вона просто... Е, я думаю, що... Е, ну, блін, я навіть не знаю, як коментувати. Я попрошу вас, щоб ви написали свій коментар щодо цієї історії, тому що, ну, ця історія, вона реально страшна. І, знаєте, я думаю, що вона якось зв'язана з, скоріше за все, що о, чоловік просто, ну, мій підписник, тобто, о, просто з кимось посварився, але він цього не пам'ятає. Но я б міг так думати ще на початку історії, якщо б там це було просто два дні. Але якщо це продовжується, як він написав, вже більше трьох років, то я думаю, що це щось більше, ніж таємний переслідник. Не знаю, може це може бути якась сущність або щось такого. Е, не знаю, це залишу я на вас. Напишіть свою думку в коментарях, що це може бути. Мені безумно страшно, я не можу сказати іменно, що це було, але це точно було щось страшне і незрозуміле. А як думаєте ви, може іменно така ж сама тінь слідкує за вами, і ви про це навіть не догадуєтесь? Ну ладно, це трохи філософії, але надіюся, що ви не, да, не так уж сильно спугалися з того, що я тільки що сказав. Ну, коротше, мурашки, надіюся, що я произвів на вас впечатлення, і мурашки по тілу у вас йдуть. Ну, а я вам всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, а також на телеграм-канал і на інстаграм з історіями. Ну, а я вам всім дякую за перегляд і всім па-па! Ура! Я закінчив відео, і все, я пішов хавати. Кстати, всіх з першим вересня, якщо я це вставлю, ну, напевно, що ні.